Що трапилось у Кропивницькому? У Кропивницькому змінять символ міста, бо наразі від нього віє шлейфом Російської імперії. Надсилати свої ескізи можуть всі жителі громади. В Кропивницькому відкрили два навчально-практичні центри з напрямків кравець та кухар. На облаштування витратили понад 10 мільйонів гривень. Кажуть, нове обладнання дасть змогу готувати фахівців та фахівчинь на всіх етапах на рівні європейських країн. У Кропивницькому з'явиться нова відзнака «Полум'яне серце». Ним відзначатимуть містян за вклад в оборону країни від загарбників, а саме військових, медиків, волонтерів, рятувальників та енергетиків. До призначень. В головному управлінні Державної податкової служби в області новий очільник Олег Мартинюк. Раніше він був заступником начальника головного управління ДПС Вінницькій області. У Кропивницькому волонтерський штаб «Разом ми сила» просять звільнити частину приміщення. А що говорить про це міська рада? Читайте про це та навіть більше на gre4ka.info.